Я думаю, що правильна судова реформа мусить в першу чергу передбачати вільну, без будь-яких перешкод, доступність громадян до суду, тобто доступність суду для громадян. Що це значить? Це значить, що громадяни мусять мати відкритий доступ і гроші не мусять перешкоджати доступу до судів. Крім того, це доступ до безкоштовних адвокатських послуг для того, щоб мати достойну фахову систему захисту людей в судах. На сьогоднішній день цього немає, і в тій реформі, яку подає Янукович, безумовно цього немає, тому що не ставиться завдання про покращення доступності суду для громадян. Я думаю, що одним з головних питань щодо реформи системи правосуддя це стоїть і питання подолання корупції в судових органах, та, яка вже стала притчею во язицях, те, про що говорять всі інвестори, про що говорять всі громадяни. Корупція в судових органах влади може бути подолана тільки таким чином, що кожен суддя мусить мати невідворотню відповідальність за прийняття не замовного владою рішення, а заздалегідь незаконного і неправосудного рішення. І ці питання може вирішити тільки правильно сформована за своїм складом і правильно організована робота дисциплінарних комісій. Я думаю, що невід'ємною частиною справжньої судової реформи є також введення в дію демократичних процесуальних законів, яких сьогодні також Україна не має. Нам обов'язково потрібно говорити про вдосконалення, оптимізацію роботи, в тому числі органів прокуратури і міліції, тому що не будуть суди працювати так, як потрібно суспільству, якщо не буде оптимізовані повноваження і реформована система органів прокуратури та міліції. Я думаю, що справжня судова реформа обов'язково країні потрібна. І тому сьогодні ми, як опозиційний уряд, мусимо стати на чолі організації в суспільстві все ж таки народження і відповідних законопроєктів, і відповідних концепцій для того, щоб судова реформа в країні була проведена. Тому пропозиції, які ми сьогодні хотіли оголосити. Перше, те, що є в можливостях опозиційного уряду, а також депутатів опозиційних фракцій. Нам потрібно сформувати до другого читання всі зауваження і пропозиції, які можуть бути в залі враховані і які можуть суттєво змінити Сутність і зміст тих законопроєктів, які подав Янукович. Це значить, що своїми поправками до другого читання, а ми будемо їх вносити і ми будемо їх готувати з залученням, в тому числі і громадянського суспільства, фахових інституцій, нам обов'язково потрібно такі зауваження, доповнення до другого читання внести. Але далеко не факт і далеко не гарантія, що ці пропозиції для другого читання будуть враховані кишеньковою владою, кишеньковою коаліцією в Верховній Раді. Це значить, що проголосувати наші зміни і наші пропозиції буде дуже важко. І тому нам потрібно шукати інші альтернативи. Саме тому сьогодні на засіданні опозиційного уряду буде мати слово голова профільного комітету Швець Віктор Дмитрійович, і ми звернулися до нього, до його комітету, щоб він і комітет вийшли з ініціативою внесення проєкту постанови до Верховної Ради про звернення щодо аналізу законопроекту про судоустрій, який подав Янукович Венеціанській комісії. Це дуже є важливим, тому що за правилами Венеціанської комісії подавати до Венеціанської комісії законопроекти на експертизу може або президент держави, або уряд, або Верховна Рада, або в певних випадках голова Верховної Ради за поданням профільного комітету. Це значить, що сьогодні Янукович і уряд не подають законопроект про судову реформу до Венеціанської комісії. Чому не подають? Тому що неозброєним оком очевидно, що це не судова реформа, а це узурпація судової гілки влади президентом України Януковичем. Саме тому ми будемо намагатися в Верховній Раді підтримати проєкт постанови, який вносить Віктор Дмитрійович Швець, щодо передачі законопроекту про судову реформу, яку подав Янукович, до Венеціанської комісії, і відкласти розгляд в другому читанні, поки Венеціанська комісія не зробить своїх висновків. Третє, що пропонує сьогодні опозиційний уряд і опозиційні фракції. Третє, це після того, і, скажімо, шкода, якщо цей законопроект про судоустрій Януковича буде прийнятий, шкода. Але якщо він буде прийнятий, то наша опозиційна команда буде терміново звертатися до Конституційного суду щодо визнання деяких положень цього закону такими, які не відповідають Конституції. Наступне, що ми будемо ініціювати і що ми будемо робити.
Це ми звернемося до профільного комітету Верховної Ради, а профільний комітет Верховної Ради – це комітет, який в тому числі очолює Віктор Дмитрович Швець, тому що є і інші правові комітети, які стосуються цього питання, щоб комітет або голова комітету звернулися з листом до Литвина, так як це передбачено правилами розгляду законопроєктів і законів Венеціанської комісії, звернутися до Литвина і від Литвина попросити, щоб він, як голова Верховної Ради, подав проєкт закону про судову реформу до Венеціанської комісії.
Може, на погоджувальну раду в понеділок поставити питання.
Я думаю, що ми це питання обов'язково поставимо на Погоджувальній раді. Якщо всі ці кроки будуть пройдені і вони не принесуть бажаного результату, а бажаний результат – це проведення справжньої судової реформи в Україні, яка відповідає очікуванням громадян і відповідає положенням Конституції, саме тоді наша вся опозиційна команда буде звертатися до фахівців з права, які сьогодні представляють ті чи інші громадські організації, а крім того, інституції, вищі учбові заклади. Ми будемо складати спеціальну експертну групу, яка буде розробляти і пропонувати новий законопроект про судоустрій в нашій державі, а також внесення змін та доповнень в інші закони, які так чи інакше стосуються цього питання. І ми будемо вносити альтернативний новий законопроект про судоустрій, розраховуючи на те, що рано чи пізно ця криміналізована влада від влади піде, рано чи пізно повернеться демократичне правління в нашу країну, і це значить, треба буде невідкладно розглядати новий закон про справжню реформу системи судоустрою нашої держави. От логіка наших дій і оцінка того, що пропонує Янукович у вигляді реформи, судової реформи в Україні. Зараз я хотіла би передати слово Сергію Владиславовичу Соболєву, щоб ми далі продовжили обговорення цього питання і зробили відповідні рішення.